Чи можна розігрівати заморожене молозиво в мікрохвильовці?
There are many ways for us to thaw colostrum.
Існує багато способів розморозити молозиво.
The most common one is to use warm water and immerse the bottle or container of colostrum in warm water.
Найпоширеніший з них – це використання теплої води і занурення у неї пляшечки або контейнера з молозивом у теплій воді.
It is possible to microwave colostrum and thaw it more rapidly.
Можна розігріти молозиво в мікрохвильовій печі і розморозити його швидше.
The important thing to remember about microwaving is to use a defrost cycle or to microwave the colostrum for only about 1 minute at a time, and be sure to turn the colostrum bottle to make sure we don't have any hot spots within the ice of the bottle.
Важливо пам'ятати, що в мікрохвильовій печі потрібно використовувати цикл розморожування або ставити молозиво в мікрохвильову піч лише на одну хвилину за раз і обов'язково перевертати пляшечку з молозивом, щоб переконатися, що на пляшечці немає гарячих місць. Якщо ми не будемо дотримуватися цих рекомендацій, ми можемо спалити молозиво і знищити антитіла або IgG, які там містяться.
When we don't make those corrections, then we can burn the colostrum and destroy the antibodies or IgG there.
Таким чином, це можна зробити, але це потребує трохи більше часу та уваги, тому що потрібно стежити за молозивом і регулювати параметри в мікрохвильовій печі в процесі розморожування.
So it can be done. It takes a little more time and attention because we need to be monitoring the colostrum and making those adjustments inside the microwave as it's being done.
Але такий спосіб швидший за розморожування в теплій воді.
But it can be done more quickly than putting in warm water.
Однак вам потрібно буде пильнувати, щоб молозиво не підгоріло під час розігрівання в мікрохвильовій печі.
But you'll need to pay attention to make sure that the colostrum doesn't burn while it's being microwaved.